Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – ознайомлення зі зразками гірських порід і мінералів шкільної колекції. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Практична робота. Ознайомлення зі зразками гірських порід і мінералів шкільної колекції. Тобі знадобиться колекція мінералів і гірських порід, лупа. Завдання 1. Склади опис зразків гірських порід і мінералів. Зверни увагу на ознаки – щільність, колір, прозорість і блиск. Для подальшого дослідження заповнимо таблицю. Кам'яне вугілля. Щільність – це щільна осадова порода. Колір чорного або сірувато-чорного кольору. Прозорість непрозора. Блиск – смоляний блиск. Граніт. Гірська порода з зернистою структурою, щільна та міцна. Є сірий граніт, також зустрічаються червоні, рожеві, помаранчеві та блакитно-сіруваті кольори. Непрозорий, блискучий. Кам'яна сіль або галіт – це нещільна і неміцна порода, зазвичай безбарвна або біла, прозорість або напівпрозорого кольору, блиск скляний. Торф має щільну структуру від світло-коричневого до чорного кольору, непрозорий, не блищить. А тепер дайте відповідь на таке запитання: чим відрізняється кам'яне вугілля від кам'яної солі? А тепер оцініть свою роботу на уроці. Домашнє завдання – опрацювати питання на сторінці 79. Бажаю успіхів у навчанні!